Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. В політиці кажуть, ніколи не кажи ніколи, але є такі речі, які ну, просто собі інколи неможливо уявити. Ну, наприклад, щоб мером Нью-Йорка обрали затятого соціаліста. І дійсно, це така цікава політична драма, яка може дещо нам підказати щодо майбутніх політичних трендів, тому що спостерігати за тим, як цей американський антитрамп Зоран Мамдані піднімався до сходинки посади мера Нью-Йорка, це було схоже на споглядання суператлета на піку форми. Мені здається, що спостерігачі і аналітики, вони буквально відчували, як він долає закони політичної гравітації. Чистий антитрамп. Причому він пішов проти великої оцієї консервативної хвилі, яка захопила фактично Сполучені Штати і привела Дональда Трампа на найвищу посаду країни другий раз. За традиційними правилами, резюме Мамдані мало би стати його вироком. тридцятичотирьохрічний демократичний соціаліст, п'ять років в асамблеї штату, гучний критик Ізраїлю. Цей список мав би відлякати поміркованих виборців Нью-Йорка, але ця народна мудрість просто в'янула в присутності самої людини. В темному костюмі, з незмінною посмішкою він ходив усіма п'ятьма районами Нью-Йорка, роблячи те, що називають депінг, да, дружні рукостискання з незнайомцями. І його секрет був доволі простий. Він проявляв емоційний інтелект. Виглядало так, ніби він справді вірить на сто відсотків в те, що він говорить, і що він дійсно зацікавлений слухати і, головне, чути своїх співрозмовників. Погодьтесь, що в політиці таке зустрічається нечасто, і навпаки, деякі політики демонструють себе як таких певних там альфа-самців, які мають всіх переговорити, мають самоствердитися за рахунок приниження інших людей і так далі. А тут такий психологічний антипод. І тепер, коли Мамдані складає присягу меру Нью-Йорка, то експерти не можуть уникнути порівняння його з іншим політичним неофітом, який очолив місто двадцять чотири роки тому. Це Майкл Блумберг. А Нью-Йорк, на хвилиночку, ну це ж практично як ціла країна в економічному вимірі в межах США. Да? Штат Нью-Йорк генерує В В П номінальний два цілих три десятих трильйони доларів США. Це практично в одинадцять разів більше, ніж економіка України. І саме місто Нью-Йорк виробляє приблизно одна ціла три десятих трильйона доларів от цієї доданої вартості. Економіка Нью-Йорка практично дорівнює економіці Канади і значно перевищує швейцарську. При цьому за площею це лише один відсоток території США, а внесок в В В П країни вісім відсотків, вісім до одного. Так от, колись п'ятдесятидев'ятирічний мільярдер і засновник медіа-імперії Майкл Блумберг, який згодом став мером Нью-Йорка, назвав місто люксовим продуктом, luxury product. І для нього це була похвала, дуже позитивна конотація міста як елітний клуб. Мамдані ж побудував свою кампанію на діаметрально протилежній тезі. Право жити в місті не має бути розкішшю. На виборах двадцять п'ятого року це вилилося у жорстоке зіткнення світів, тому що Блумберг не приховував своєї жорсткої опозиції до Мамдані, він підтримав відкрито його опонента, екс-губернатора Ендрю Куомо, і він його фінансував. Тоді Куомо отримав двадцять вісім майже з половиною мільйонів доларів від комітетів політичної дії, так званих ПАКС. І це був рекорд в історії міста. І особисто Блумберг витратив близько дев'яти з половиною мільйонів доларів, щоб не допустити перемоги соціаліста. Але великі гроші програли. Якщо Блумберг керував фінансовим капіталом, то Мамдані мав одинадцять мільйонів підписників в Instagram, і він опанував капітал уваги, так би мовити. Дональд Трамп довів політичну силу оцієї публічної уваги ще з десять років тому, але Мамдані адаптував цю зброю для лівого флангу. Його кампанія була не просто вірусною, вона була буквально тактильною. Один з молодих волонтерів зізнався The New York Times, що люди, з якими я вечерюю, концерти, на які я ходжу, мій повсякденний графік, він організований навколо Мамдані. Блумберг свого часу створив візію міста, де центром Всесвіту був Мангеттен. Це модний такий комерційний, розкішний район. Тоді як інші райони мали просто стати більш схожими на Мангеттен, якщо вдасться. І це була епоха скляних хмарочосів, парку Хайлайн, агресивної роботи поліції після терактів дев'ять одинадцять. Мамдані ж з суперреспектабельного верхнього Вестсайду переїхав до робітничої і емігрантської Асторії. І він пропонує те, що журналіст такий Ерік Лах назвав кіносвітом Мамдані, Мамдані Cinematic Universe. Це реакція, по суті, на модель Блумберга, міста різноманітних периферійних районів, зухвалий малий бізнес, солідарність пасажирів під час довгих поїздок у метро на противазі оцій ексклюзивності і розкоші. До речі, якщо би Мамдані залишився там, де він жив, його би називали Champagne socialist, та, такий шампанський соціаліст або лімузинний ліберал, тобто людина, яка говорить про захист бідних, про робочий клас, а сам п'є дороге вино в розкішному безпечному пентхаусі. Хоча багато політиків на рівні походу до <laughs> влади вони обіцяють, що вони будуть своїми виборцями, вони імітують щось, чого насправді немає. Але потім дуже швидко з'ясовується, що це було міфом. Чи буде так з Мамдані? Дуже цікаве питання. Почав він надзвичайно різко і швидко. В книжкових магазинах Брукліна, де Мамдані набрав від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків голосів, хітом продажів стала дитяча книжка «Зоран гуляє Нью-Йорком». Вона сповнена яскравих кольорів і оптимізму, хоча реальність управління, безумовно, буде вимагати темніших і, мабуть, складніших відтінків. Мамдані, по суті, створив таку собі концепцію соціалістичного технократа. І попри величезну ідеологічну прірву, бо вони з Блумбергом знаходяться фактично на різних кінцях цього політичного континіуму, але вони в вересні зустрілися, їх зустріч пройшла доволі непогано. Чому? Тому що вони розмовляли мовою ефективності, професійною мовою. Бредлі Таск, колишній менеджер компанії Блумберга, зазначив, що якщо Мамдані буде таким же технократом, як Майк, він буде хорошим мером. Мамдані вже доводить, що він не просто популіст. Він залучає до команди важковаговиків. До перехідної команди призначена Ліну Хан, це колишня голова Федеральної торгової комісії. Це такий нічний кошмар для корпоративних еліт Amazon, Facebook. Це сигнал про залучення національних зірок найвищого калібру. Наприклад, перший заступник мера Дін Фулейхан вже працює над реформою державної служби. Це тільки старт. Команда Мамдані отримала понад сімдесят тисяч онлайн-заявок на роботу в адміністрації. Виникають різні тут асоціації, правда? І ключове питання тепер, як саме будуть реалізовані обіцянки, такі як швидкі і безкоштовні автобуси, чи зможе цей соціалістичний технократ змусити міську машину працювати так само ефективно, як це робив суперкапіталіст Блумберг? І тут виникають, звісно, нові обставини, тому що двадцять шостий рік – це вже зовсім інший контекст. Інавгурація Мамдані пройшла в форматі блокпаті, вуличної вечірки, але контекст тривожний. Блумберг став мером у дві тисячі другому році, коли рана одинадцятого вересня ще не загоїлась. У двадцять шостому році загроза для Нью-Йорка тепер вже йде не від зовнішніх терористів, а від власного федерального уряду, від президента, з яким Мамдані знаходиться в жорстких контрах. Місто живе в передчутті можливого введення Національної гвардії, появи агентів айс, імміграційної служби в масках на вулицях і так далі. У книзі дві тисячі тринадцятого року, дуже недавня історія, Very Recent History, автор Шаїр Січа так описав Нью-Йорк епохи Блумберга, як місце, яке майже все було капіталом. А молоді люди жили під наглядом такого собі мера напівбога. І перемога Мамдані, вона ніби переписує цей сценарій, ставлячи на перше місце людські зв'язки. Та як каже стара істина, справа з капіталом, політичним чи фінансовим в тому, що його треба постійно примножувати. І Мамдані вже зробив свою найскладнішу, найамбітнішу інвестицію, але ми з вами розуміємо, що на старті ти йдеш на вибори з іміджем, та, ти можеш виграти, але потім ти будеш мати справу з репутацією, тому що репутація – це не імідж, репутація – це те, що формується тим, у що ти віриш, тим, що ти робиш, тим, як ти тримаєш своє слово, навіть коли тобі це невигідно. І це складається в певну історію, яка потім малює портрет цієї особистості в історії. Яким буде цей портрет Мамдані, покаже час, але погодьтесь, що це ну, такий екстра кардинальний експеримент американців, нью-йоркців обрати такого мера, такого антитрампа. Я думаю, що на Сполучені Штати Америки чекають ще цікавіші часи, ніж ті, які відбуваються сьогодні в Білому домі з новою адміністрацією. І не тільки Сполучені Штати Америки, тому що ми всі, так чи інакше, залежимо від економіки номер один, від їх рівня політики, від їх рівня мислення і тих ініціатив, які вони здійснюють спочатку у внутрішній політиці, а потім і у зовнішній. І ці хвилі, вони розповсюджуються по всьому світу. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати цей ефір. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.